Росія та Гренландія – це одна країна. Таку зробив заяву Держдупі Російської Федерації депутат Мілонов. І, за його словами, корінний народ Гренландії та Росія розмовляють на діалекті однієї тієї ж мови. Далі я цитувати просто не маю змоги цей, цю маячню, тому що ну, все якраз в цій російській пропаганді. Але примітно, що Росія дуже вміло і влучно завжди підливає палива у вогонь, який нині розпалив Дональд Трамп стосовно саме суверенності острова Гренландії. І також сьогодні стало відомо про те, що глава М З С Данії Ларс Расмуссен е, зробив заяву, що Трамп ніколи не отримає Гренландію під свій контроль. Каже, Гренландія – це Гренландія. Данія ще воліє робити такі заяви, на відміну від інших лідерів країн. А Російська Федерація підняла два стратегічні ракетоносці Ту сто шістдесят над нейтральними водами Північного Льодовитого океану.